Hram зведено в парку біля набережно-Хрещатицького столичного шосе. Минуло три роки, як освячували місце під нього. Тоді цей чин також звершував блаженніший владика Володимир.
Hram завжди є hram в житті віруючої людини. І освячення – це радісна подія, яка відкриває ще одну можливість, ще в одному місці віруючі люди збиратися, молитися Богу, молитися за себе, за своє спасіння, за церкву свою, за свою державу.
По-своєму, цей hram особливий, бо освячення його на честь хрестителя Русі, духовного покровителя блаженнішого митрополита Володимира, глибоко символічне. Та й закладини відбувалися у рамках святкування тисяча дев'ятнадцятиліття хрещення Русі. Після чину освячення архіпастир нагадав, що саме рівноапостольному князю Володимиру ми завдячуємо своїм долученням до християнської віри. З благословення митрополита Володимира першу літургію в храмі звершив вікарій Київської митрополії єпископ Пантелеїмон. Кияни, які зібралися того дня, сподіваються, що громада їхня дедалі зростатиме.
Я думаю, це буде місто не тільки сакральне, де будуть хрестити нових наших співвітчизників маленьких, але це буде місто, де просто кияни будуть приходити і розуміти, хто вони, звідки вони.
Володимирський hram Києва – перша в Україні споруда комплексу купалень баптистеріїв, присвячених Дню хрещення Русі. Дім Божий створено за аналогією з відомим баптистерієм Ярденіт, що на березі Йордану на Святій Землі. Поряд із церквою планується купіль, де можна буде прийняти святе хрещення.